Ну що, всім привіт! У нас астральні ельфи. Дуже рідко я призиваю на ельфах. Ну, принаймні за монетки моїх дуже мало дається за квест. А купувати, типу, ну, не дуже, мені здається, вигідні акції на ельфах. Але все одно, вау! Melody Muse і Sparklight. Такі імена, звісно, у них прикольні. О, ну дві п'ятерки є, це вже дуже непогано. Буду їх качати однозначно. Зараз прокачаю Азлара, який мені випав в костюмі четвертому. А потім займуся цими ельфами. Так, ще раз на них подивимося. Це трошки щось хілить. Але швидка, ну це прикольно. <clears throat> І ще один червоний, що він там щось трошки б'є. 395 двом. Трошки палить. Ну, коротше, прикольно. Так, і ще одна крутка буде на ельфах. Подивимося на жгар. Прикольно. І погнали, попризиваємо трошки на гоблінах. 8 призивів ще є на гоблінах. Подивимось, що в нас буде. Угу. Не знаю, як це, ну, коротше, працює рандом, але факт в тому, що гоблінів, я думаю, можна було почекати. Трошки. Ну. І ще попризиваємо тут. А я вже сьогодні призивав тут, щоб закрити оцей сундук. Я зробив ще 3 призиви за кристали. Просто не записував, типу, це все. Отут новий герой такий швидкий, 425, безумие, бла-бла-бла. Коротше. І мені випала оця от мадам. І я такий: вау! Дуже прикольно. Я її качну по-любому. Дивимося, що тут ще. Гупі! Спасибо. Так, ну таке непогано така мадам. Я думаю, що я буду її качати. Погано, що боєць, а не рейнджер. У мене отряди рейнджера під неї. Ну, це зелені. Ну. Уловчик непоганий. Все, всім дякую за увагу, всім па-па.